И вправду Анатолий Степанович Гриценко, народный депутат Украины предыдущих созывов и экс-министр обороны нашей страны, прямо сейчас напротив меня в нашей студии. Анатолий Степанович, доброе утро вам.
Вітаю вас.
Спасибо, что пришли. Рады вас в очередной раз в нашей студии приветствовать. Ну, безусловно, начнем разговор э, с громкого дела Геннадия Корбана. Э, вот начнем с его задержания. Вчера высказались на этот счет и президент э, Украины Петр Порошенко, Игорь Коломойский, э, имеющий отношение прямое к Геннадию Корбану. Ну вот ваше впечатление для начала общее от всего этого дела.
Ну, кілька позицій. Перше, арешт Корбана – це рішення особисто президента. Шокін тут ні до чого. Це інструмент, щоб всі розуміли. Друге, це боротьба двох олігархів. Олігарха Порошенка і олігарха Коломойського, які, очевидно, щось не поділили між собою. Хтось не виконав якісь зобов'язання. Третє, це точно не правосуддя, тому що немає сумніву, бандитське минуле у Корбана, але таке саме бандитське минуле у Кернеса, але Кернес гуляє. Мосійчука затримують, Клюєву дають текти. Мартиненка, Яценюка, Турчинова ніхто не чіпає. Бойка, Вілкул, Ківалов. У людей немає відчуття, що це правосуддя, коли закон один для всіх і одразу притягують до відповідальності. А не тоді, коли дадуть команду ФАС, якщо хтось не відкупився. Тому це е, не сприяє довірі людей.
Президент сказал, что на Корбане никто останавливаться не собирается, будут следующие задержания, и в ближайшем будущем, в обозримом будущем общество услышит новые имена э, украинских э, больших э, преступников. Э, как вы считаете, э, это случится?
Ну, по Станіславському не вірю. Повторюю, Клюєв ходив спокійно по парламенту.
Угу.
Бойко зараз спокійно ходить по парламенту.
Но если вы говорите, что, например, Геннадий Корбан не безгрешен, да, то, может быть, не имеет отношения он оппозиционный политик к власти, не оппозиционный.
Ківалов так само.
Виновен, должен сидеть в тюрьме.
Ви праві на сто відсотків. Ще раз повторюю, якщо закон дотримується всіма, будь-хто порушив, причому негайно, відповідальність. Те, що Корбану зараз е, вміняють, як кажуть, це було рік тому. Чому його тоді не затримали? Чому його не викликали на допити?
Угу.
Чому це було зроблено зараз? А я вам скажу, чому зараз. Тому що в цей самий день Автомайдан, який їздив до Януковича, приїхав по Порошенка, уже з квитками на Ростов. І ця новина, насправді, яка взірвала б країну, тому що президент, тримаючи Шокіна, тримаючи Шокіних і всіх інших, підриває довіру. Вона якось абсолютно забулася. За тарифи вже забули, тарифний майдан забули, за багато інших речей. Це технологічні ігрища.
Ну и плюс на носу второй тур выборов в Днепропетровске. Это тоже многие связывают с задержанием Геннадия Корбана, потому что это определенно скажется на кампании, предвыборной кампании Бориса Филатова. Но это все будем обсуждать в основной части нашего разговора после выпуска новостей сто двенадцать. Друзья.
Продолжается прямой эфир телеканала сто двенадцать Украина. Меня зовут Тигран Мартиросян. Друзья, напомню, что прямо сейчас напротив меня в нашей студии Анатолий Степанович Гриценко, народный депутат Украины предыдущих созывов и экс-министр обороны Украины. Анатолий Степанович, еще раз доброе утро вам.
Вітаю вас.
Продолжаем наш разговор. Говорим э, о задержании Геннадия Корбана, о тех следственных действиях, которые ведутся сейчас на Днепропетровщине, Службой безопасности Украины, Генпрокуратурой. И мы сегодня голосование запустили, и у наших э, зрителей спрашиваем, есть ли на их взгляд политсоставляющая в этом задержании. И давайте сейчас эти э, итоги преждевременные вот такие э, на нынешний момент посмотрим и с вами обсудим в том числе мнение наших э, зрителей. Итак, э, разделилась наша аудитория на три варианта ответа. Э, первый из них следующий. Да, задержание Корбана – это элемент противостояния олигархических кланов. За эту версию голосует большинство, семьдесят один процент наших э, зрителей. пятнадцать процентов отдают свой голос за вариант «нет», это необходимые меры в интересах объективного расследования. И четырнадцать процентов считают, что еще рано делать какие-либо выводы на этот счет. Но вот большинство солидарно с вашей позицией, которую вы озвучили в первой части нашего разговора.
Тому що це дійсно так. І, і я повторюю тим, хто зараз долучився, що арешт Корбана – це рішення президента особисто. Це не прокурор і не ес бе у. Це просто інструменти. І це справді боротьба двох олігархів. Олігарха Порошенка проти олігарха Коломойського. Проблема ось в чому. Якби нинішній президент, так само як і уряд, дотримувались прозорості, яку вони обіцяли на Майдані, то не було б отих, як вони називають на бандитській мові на фені, понятійок, де вони між собою щось розписують і беруть на себе якісь зобов'язання. Я не знаю, чи то е, спонукало Порошенка, що не виплачує Укрнафта державі відповідні кошти, чи Коломойський не відписав йому особисто якісь свої активи, тому що це все не публічно.
Анатолий Степанович, тут интересна следующая история. Вчера Игорь Коломойский откомментировал задержание э, Геннадия Корбана и сказал следующее, что у него конфликта с администрацией президента нет, что у него нормальные отношения сохраняются э, с главой государства, в том числе демократические политические силы в Украине должны объединяться, УКРОП и блок Петра Порошенко. Вот такая риторика, не свойственная, скажем так, Игорю Валерьевичу, он такой всегда эмоциональный, э, в какой-то степени даже агрессивный человек, а тут, получается, так мягко высказывается.
Я думаю, що Коломойський злякався. Він може говорити і про мир, і про все решта, так само злякалися і інші олігархи. Але для людей, і сімдесят один відсоток абсолютно праві, від того нічого толково не буде. Тому що насправді завдання для влади – це зруйнувати всі монополії, всіх олігархів, створити рівні умови конкуренції для людей. Ви будь-хто, щоб міг почати свій бізнес, і його з бітою там ніхто не чекав. І адміністративно ніхто не душив. Оце головне. Але цих процесів немає. От парламент почне працювати, ви побачите. Або собачиться почнуть з самого початку навколо того, хто як провів вибори там і хто кого затримав, не затримав, або взагалі зірвуть засідання.
А це при тому, що президент обіцяв ще до першого вересня, що будуть прийняті всі рішення по безвізовому режиму. А тепер вони говорять уже до кінця листопада. Тому ці всі розмови просто пусті, вони на людях негативно відображаються.
Но еще и на этой неделе должен решиться вопрос по проведению выборов в Красноармейске, в Мариуполе и так далее. Тоже э, крайне важный, насущный и более чем актуальный вопрос.
Ви знаєте, мій прогноз не вирішить це питання. А якщо вирішить, це будуть дуже-дуже далекі вибори.
А как, по-вашему, стоило бы решить этот вопрос? Проводить сейчас, вот э, в пятнадцатых числах, в середине ноября, или же вот определенные политсилы выступать за то, чтобы перенести на две тысячи шестнадцатый год, а возможно провести даже параллельно с выборами на оккупированной территории?
Мені здається, президенту треба було почути своїх двох власних губернаторів, ну, глав військово-цивільних адміністрацій, і Туку Луганську, і Жебрівську Донецьку, які пропонували в ряді населених пунктів, де не створені умови з питань безпеки, прозорості, не проводити вибори, відкласти їх. Він їх не почув, а потім пішла політика. Потім злякалися, що там переможе Опоблок, почали адміністративні перепони чинити і так далі. Це все знову нечисто.
Что касается выборов на Днепропетровщине, вот если возвращаться к ситуации с Геннадием Корбаном, на кампании предвыборной э, Бориса Филатова, вот как может сказаться задержание Геннадия Корбана и может ли сыграть, наоборот, на руку, потому что, ну вот, в медийной э, сфере, в медийном пространстве уже два дня только и звучит имя Геннадия Корбана, а от них, естественно, риторика следующая, что вот власть нас преследует, э, садит, мучеников у нас любят.
Тиран, ви вже почали власне відповідати. От подивіться, подивіться, ні, ні, все в порядку.
Ой, простите, пожалуйста, я...
Подивіться приклад «Свободи». Да? От наїхав Аваков, звинувачення, затримання, суди і так далі. І несподівано «Свобода» отримає такий результат, на який сама не розраховувала, бо до того ніхто не прогнозував. Те саме може бути і в Дніпропетровську. Це дуже добре, що в людей є вибір, що є другий тур. Це плюс, раніше цього не було. Але е, те, що зараз, що б не включив і де б не подивився в комп'ютері, Корбан, Корбан, Корбан. Уже з нього зробили героя, уже Філатова знають і Корбана навіть ті, хто їх не знав. І тому е, паче чаяння Петро Олексійович Порошенко може підіграти навпаки перемозі Філатова в Дніпропетровську.
Вы говорили о том, что это решение президента и инструмент лишь Генпрокуратура и Виктор Шокин, в частности, глава ведомства. Как считаете, может ли последовать в свете вот, ну, просто большущего количества критики господину Шокину его отставка?
Немає принципового значення. Те, що Шокін заслужив відставку, це абсолютний факт. Так само, як до того попередні прокурори після Майдану не викинули все те, що повинні були зробити. Але е, новий прокурор, якого внесе Петро Порошенко, не буде принципово відрізнятися нічим, крім прізвища. Порошенку потрібні інструменти. На жаль, президент замість того, щоб вирішувати питання стратегічного рівня, займається мікроменеджментом, сам особисто, все за всіх.
Це неефективний з точки зору управління шлях, а інше, знову не буде в людей відчуття, що сила закону – це головне.
Ну вот просто в нашей студии перед вами был политолог Александр Солотай, который говорит о том, что рейтинги Петра Алексеевича падают, в том числе из-за вот такого своеобразного якоря в лице Шокина, к которому есть критика не только от украинского общества, но уже и от Запада, от европейского сообщества. Ну, в свете избрания антикоррупционного прокурора, вы помните, господин Томбинский высказывался по поводу четверки из ГПУ. У нас антикоррупционный комитет еще в летом, если не ошибаюсь, рекомендовал отставку генпрокурора. В парламенте собираются подписи. Можно этот список бесконечно перечислять. Вчера, как вы сказали, к дому Петра Алексеевича представители Автомайдана с этим же требованием пожаловали. Ну, действительно, это сказывается на рейтингах Петра Алексеевича. Как вы считаете, он оценивает, э, ну, хотя бы рассматривает возможность отставки Шокина, ну или по-прежнему будет его интересы отстаивать?
Е, Нинішній президент, нинішній президент, ви праві, він турбується питанням рейтингу, це для нього питання номер один.
И не признавать ошибку в какой-то степени?
Але от для мене рейтинг Порошенка мене не цікавить. Я проїхав країну кілька разів під час виборчої кампанії, відчуваю настрій людей. Вони владу ненавидять. Вони по інерції за неї голосують, тому що залежать від влади, через субсидії, через різні подачки і так далі. Але внутрішньо вони вже її ненавидять. Причому от, е, наростання цієї ненависті набагато швидше йде, ніж воно йшло при Януковичі, при Ющенкі, при Кучмі, при Кравчуку. Дуже швидко за один рік таке падіння довіри, яке потім відобразиться на падінні рейтингу. Але то не головне. Насправді, якщо ви говорите антикорупційний комітет, Шокін і все решта, ще раз повторюю, боротьба з корупцією починається або не починається, як в нашому випадку, з першого крісла. І при всій повазі, оці по цілому року конкурси, антикорупційне, національне, державне і всі інші бюро, будь-яка людина, яка має відношення до фінансів, вона вам скаже, що цей час, який отримали злодії, дав можливість їм по сто раз переписати власність, провести із Панами на Багами і куди завгодно.
Кому нужно уехать, да?
Тому вони дають одне одному втекти тоді, коли відкупилися. От і все. Боротьба з корупцією, для цього не треба Порошенку створювати різні бюро. Він же ж говорив, посади перших своїх друзів. Не посадив, він сажає ворогів політичних. Ну, довіри не буде від того.
Вернемся к этой теме. Сейчас с нами на связи Николай Чечеткин, глава Государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Николай Александрович, доброе утро вам.
Доброе утро.
Спасибо, что нашли время и появились в нашем эфире. Безусловно, интересуемся у вас ситуацией в Сватово. Какая там сейчас обстановка, чем можете поделиться?
Ну, по-перше, вчора з настанням е, темної пори доби роботи по розмінуванню були призупинені, і сьогодні десь в сім годин вони розпочалися. Значить, на е, цей час можна констатувати, що в місті Сватовому відновлено електро- і водопостачання, газопостачання відновлено практично на сто відсотків. Там залишилось відновити десь, привести газ до двох квартир.
Піротехнічними підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій із п'ятнадцяти секторів, на які було умовно розподілено місто Сватово, обстежено чотирнадцять, залишився один сьомий сектор. За час роботи вилучено шістсот сімдесят один вибухонебезпечний предмет. Від цивільного населення отримано двісті шістнадцять заявок щодо виявлення вибухонебезпечних предметів, з яких сто дев'яносто п'ять відпрацьовано. Також підрозділами Де Ес Ен Ес України розгорнуто три пункти обігріву, до яких вже звернулися сімсот шістдесят чоловік.
Николай Александрович, такой еще вопрос.
Крім того, да.
А когда вот этот процесс разминирования будет окончательно окончен, э, за тавтологию, простите, и можно будет говорить о том, что э, не будет никакой угрозы жизни местным жителям?
Значить, ми, ми сьогодні плану-, ми сьогодні, ми сьогодні плануємо завершити роботу в цьому останньому п'ятнадцятому секторі. Взагалі-то він сьомий, але це останній сектор, який залишиться обстежити. Тому що підрозділи Де Ес Ен Ес України працюють в самому місті за територією бази. На території бази працюють підрозділи Міністерства оборони.
А...
Там і пожежні танки, і сапери, і так далі, і так далі.
И в завершении, вот у вас лично, возможно, есть какая-то версия уже э, того, почему случился этот инцидент и кто в этом виноват?
Зараз я цю версію озвучувати не зможу. Я думаю, що там е, попрацюють слідчі органи, і взагалі про це можна буде сказати тільки тоді, коли на саму територію базу буде інтенсивно залучатися сили для е, остаточної ліквідації цієї ситуації.
Спасибо огромное за ту информацию, которой можете поделиться и поделились с нами. Николай Александрович Чечеткин, глава Госслужбы по чрезвычайным ситуациям, был с нами на прямой связи по телефону. Анатолий Гриценко, экс-министр обороны в нашей студии. Анатолий Степанович, не могу не спросить, у вас определенно есть взгляд на эту ситуацию, может, ваша версия?
Ну, перше, я не знаю, чому Микола Чечоткін використовує термін розмінування. Там не було ніякого мінування, щоб розміновувати. Це просто знешкодження боєприпасів, які розкидані по території внаслідок е, от, е, цієї події. Це перше. Друге, треба подякувати саперам, які зараз ризикують своїм життям, вони не мають права на помилку. І чим швидше їм вдасться очистити територію, тим швидше повернеться населений пункт до нормального життя.
Но это такой быстрый процесс, как говорит Николай Александрович, что за день мы все разминируем, и можно будет с уверенностью говорить, что угрозы никакой нет, потому что военные эксперты говорят, что это вот за день точно не решится. Это...
Ключове слово «с уверенностью». С уверенностью нельзя. Тобто ясно, що основне те, що видиме, приберуть, але небезпека, тобто діти не можуть йти ще гуляти, це ще буде довгий процес.
Угу.
І так було після всіх таких подібних. Але мене турбує інше. Я е, вбачаю непрофесійність е, в заявах і в діях прокуратури, знову-таки, до того ж Шокіна, тому що порушують справу по статті теракт. Причому тут теракт?
Це або диверсія, якщо це ворог, або це недбалість, або це навмисна дія.
Угу.
Теракт, якщо вони не знають, їм треба тоді теорію розказати, це тоді, коли висуваються якісь вимоги і загрозою або застосуванням насилля змушують ті вимоги виконати. Ніхто ніяких публічних вимог до Сватова, до цієї бази, до арсеналу не висував, тому повинна бути професійність. А до речі, якби була можливість, я б запитав би в того самого Чечоткіна, і вам, мабуть, це цікаво це було.
Если он есть еще с нами на связи, если могут с ним связаться наши редакторы вновь, конечно, мы сейчас такую возможность вам предоставим.
Я думаю, він не зможе дати відповідь, але само по собі питання важливе. Ви пам'ятаєте, як в прямому ефірі двох його попередників затримали прямо на засіданні Кабміну, взяли в наручники.
Угу.
У мене питання, ну і? А далі? Пшик, тобто підняли хвилю, що будуть всі незалежно від того, стара нова.
Но вышли под залог и продолжается расследование.
Ну і, а далі? А далі? Якщо ви затримуєте людей, у вас повинні бути вже незаперечні докази і швидкий суд, і швидке покарання. Якщо вкрав, гроші повернув і відсидів. Якщо цього немає, це знову це все бла-бла-бла. Люди не вірять. Тому що коли людина когось поб'є чи вкраде барана, її сажають негайно. За грати, потім винесуть в суд. А той, хто краде мільярдами чи десятками мільйонів, вони спокійно себе почувають.
Угу.
І тільки вибіркове застосування. Ключове слово вибіркове, не для всіх.
Мы сейчас связываемся с господином Чечеткиным, и совсем скоро он появится в эфире. Я надеюсь, и даст ответ на этот вопрос. Уверен, что ему будет что сказать и как парировать вам. В, в отношении версии, Анатолий Степанович, вот вы сами обозначили диверсия, возможно, халатность, да, в рядах именно представителей присутствующих там лиц от вооруженных сил Украины и так далее, и так далее. Вот к чему вы больше склоняетесь? Вот сейчас, основываясь на той информации, которая есть.
Ну, коли я почув про те, що там застосовувались ракетниці, ну, у мене виникло дуже велике питання щодо того, чи не було там якоїсь недбалості, порушення правил безпеки і всього іншого. З другого боку, коли сказали, що це теракт, очевидно, в прокуратурі, ну я сподіваюся, що там не ідіоти, є якісь підстави говорити, що це була диверсія.
Есть еще такое мнение от экспертов.
Побачимо.
Находится Сватово достаточно далеко от зоны АТО и от линии разграничения. Как именно туда могли попасть диверсанты, тоже пока под вопросом ситуация. Но вот сейчас мне подсказывает с нами Николай Чечеткин вновь на связи. Николай Александрович, спасибо огромное, что вернулись в наш прямой эфир. У нас в студии Анатолий Гриценко, и он к вам с вопросом хочет обратиться. Пожалуйста, Анатолий Александрович.
Будь ласка.
Доброго дня, пане Микола. Я хотів би дізнатися, чи можете ви розкрити, от нам, дати якусь ясність?
Добре.
Ваші попередники, от ті, яких затримали, були на засіданні Кабміну, взяли в наручники, суд відбувся, повернули вони вкрадені кошти, скільки років вони отримали? Будь ласка, поясніть.
Е, Ну, я, в принципі, це питання не відслідковую, але наскільки я знаю, що вже судовий процес розпочався, але він ще не завершився. І поки що говорити там про результати судових засідань, думаю, що поки що рано.
Спасибі, я зрозумів. От, ключове слово розпочався і не завершився.
Спасибо огромное. Спасибо огромное, Леонид Александрович, что появились вновь и дали ответ на вопрос, поставленный вам. Да, пожалуйста.
Отака сама ситуація з Кернесом. Судовий процес теж розпочався. Да? Повторюю, дві людини з бандитським минулим. Да? Mm-hmm. Причому, якщо порівнювати Корбана і е, Кернеса, жоден з них не мій фаворит, і я взагалі вважаю, що таким людям не місце в політиці, їм треба владнати своїм минулим. Але один таки став на захист країни, Корбан, а інший залишився ватником і зараз знову закликає до дружби з Росією. Але при тому один сидить за ґратами, а другий ні. І все. Ви людям, от сімдесят один відсоток буде ще більше, вони не вірять. Тому що це не застосування закону. Коли незалежно від того, попередники чи нова влада, причому негайно притягують до відповідальності, от тоді люди зрозуміють, що прийшли чесно працювати.
Без предубеждений и независимо. Будем ждать, что вот какой-то ответ, по крайней мере, обществу на такой запрос будет дан от власти, и, возможно, кто-нибудь от попередников, как вы говорите, будет задержан.
А як інакше?
Вот взамен, да, в противовес Геннадию Корбану. Спасибо огромное, Анатолий Степанович, за ваше мнение в нашем эфире сегодня. Анатолий Гриценко, экс-народный депутат, экс-министр обороны Украины, был в нашей студии. Спасибо еще раз.
Дякую вам.
Доброго утра вам.